You have uh, all the three leaders on
So, we have a picture. I'll stand here. I'm sorry that I kept you waiting, but I had um,
Вибачте, що
Saying and doing is
Тільки що закінчився ще один тур консультацій. Ми маємо, ми бачимо, який великий інтерес до України, до подій, які відбуваються в країні, до боротьби українців бути в сучасній європейській державі. І впевнений в тому, що пропозиції є різних шляхів виходу з цього політичного кризису. Зараз ми обговорювали деякі кроки, але остаточне рішення поки що не прийнято, і тому консультації тривають.